Показати просто на вулиці світлини, які зроблені на вулиці. Так би мовити, повернути мистецтво на своє місце. Такою видається головна ідея показу фото через проектор в середмісті на стіні. Так виставки потрапляють до людей, а не люди на виставки.
Це якби піднімаємо українську фотографію, і це хобі. Це ж то, що не приносить грошей, це певна рефлексія, це певна грань, але вона дає реальний зріз життя. І це певна такий протест і рефлексія проти війни.
Основним завданням вуличної фотографії є фіксація і збереження часу, в якому ми живемо. Особливо актуальне це стає сьогодні, коли світ стрімко змінюється на наших очах. Те, що здавалося дивним ще вчора, сьогодні стало новою нормою. Такі світлини є справді найдокументальнішими і найправдивішими.
Ми відрізняємося від художника, який створює щось на полотні, в тому, що ми вириваємо якісь фрагменти життя з вулиці і намагаємось фіксувати, розуміючи, що мить, яку ми фіксуємо, її більше не буде, вона ніколи не повториться.
Вуличних взагалі як жанр, вони вільні, вони свободні, вони мають якісь таке відчуття, що там немає рамок. Ви можете зловити такий момент, на який не звертають люди увагу. І те, що для людей зазвичай пересічне, це стає мистецтвом, і це класно. А Розоу круто тим, що ви можете подивитись вуличні фото прямо на вулиці.
Це така ініціатива кожної неділі показувати прикольні фото різних фотохудожників. Дуже атмосферно. Що подобається? Відвертість, мабуть. Та момент, який спіймали.
Започаткував такий своєрідний фото-стріт-арт японський митець Тадаші Ониші. Ідею підхопив його український колега, котрий уже другий рік популяризує українську вуличну фотографію в різних містах країни.
Идея проекта японского уличного фотографа Тадаши Ониши, он его проводит с 2018 года, недавно было четырехлетие. В 2020 году я познакомился с ним через Инстаграм, и он предложил такой же проект организовать в Украине, первый показ в Одессе. Потом я показывал в Кривом Роге, в Полтаве, в Нововолынске.
У Хмельницькому на стіні театру імені Старицького фактично щонеділі з початку літа можна переглянути чергову добірку вуличних фото місцевих митців. Організатори кажуть, що продовжуватимуть демонструвати світлини, допоки сприятиме погода.